Я Юрій Білай. Сьогодні ми з вами говоримо про те, що історики називають Балканським вузлом. Цей вираз означає складне переплетіння політичних, національних та релігійних суперечностей на Балканському півострові наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Так само, як справжній вузол важко розв'язати, так і ці конфлікти майже неможливо було розплутати мирним шляхом. Балкани – це геополітичне перехрестя для декількох імперій, а також важливі торгівельні шляхи. Тут жили греки, болгари, румуни, албанці та інші народи, що сповідували одночасно православ'я, католицизм та іслам. Протягом століть регіон контролювала Османська імперія, однак наприкінці дев'ятнадцятого століття її влада слабшала, а сама вона перетворювалася, як тоді казали, на хвору людину Європи. Цим прагнули скористатись сусідні великі держави. Австро-Угорщина, щоб закріпитись в Адріатичному морі, а Російська імперія, щоб поширити свій шовіністичний імперіалізм на територію Балканського півострову. У народів Балкан в цей період постають національно-визвольні рухи, кінцевою метою своєї діяльності визначаючи незалежність. У двадцятих-тридцятих роках дев'ятнадцятого століття на теренах Греції вирує повстання, яке завершується здобуттям незалежності. У шістдесятих-сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття незалежними стають вже Сербія, Румунія та Болгарія. Кожен із народів прагнув об'єднати під власною державою всі землі, населені представниками власного етносу, що ще тугіше затягувало цей вузол, адже конфлікти тепер виникали не тільки між імперіями, а й між новими країнами. Щоб приборкати напруження, великі держави збираються на Берлінський конгрес тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Тут остаточно визнають незалежність Сербії, Чорногорії, Румунії, окреслюють кордони Болгарії, а також обмежують вплив Росії. Однак замість спокою це рішення лише підсилює образи і суперечності і стає ще одним витком Балканського вузла. На початку ХХ століття протистояння досягає своєї пікової точки, що отримує назву Балканські війни. Спочатку союз Сербії, Болгарії, Греції і Чорногорії майже витісняє османів із Європи і перемагає. А вже за рік колишні союзники, пересварившись, починають воювати між собою за здобуті території. Так вузол затягується іще міцніше. Тепер у ньому були не тільки старі імперські суперечності, а й гострі етнічні регіональні конфлікти між молодими державами.
Отже, Балканський вузол – це метафора ситуації кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, де на невеликій території переплітаються інтереси багатьох народів, держав, етнічні, релігійні, стратегічні і геополітичні суперечності. Будь-яка випадкова іскра може стати початком великого конфлікту. І незабаром одна подія на Балканах справді приверне увагу всього абсолютно світу та стане поштовхом до глобальних змін, про які ми з вами будемо говорити вже тоді, коли почнемо вивчати Першу світову війну. Запам'ятайте цей термін – Балканський вузол. Він допоможе зрозуміти, як локальні конфлікти можуть впливати на долю цілих континентів, етносів, імперій, країн та націй.